Часто можна почути: вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: віддам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається і каже: я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми вірили і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх і наші діла лихі. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, хто вірить по-своєму, відступили, грішні, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Ісусу Христу? Через книгу «Об'явлення» приходить повне розуміння Слова Божого, адже це послання Ісуса Христа. І закінчується книга «Об'явлення» словами: хто додасть або відійме щось від цієї книги, той буде проклятий і втратить життя вічне, ім'я буде викреслене з книги життя. Той, хто проповідує, що пекла немає, пастиря та церква не потрібні, одразу підпадають під ці вірші та під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе вам інше Євангеліє, то хай буде анафема, тобто прокляття. Нам треба бути дуже уважними і дивитися на все Слово Боже через книгу «Об'явлення», через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух промовляє до церкви. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб разом вивчати Слово Боже щодня, перебувати у спілкуванні, молитвах та навчитися вірі святих апостолів. Нехай збереже вас Бог!